Виникла оця ідея законопроекту 4128 для того, щоб узаконити оце беззаконня, яке відбувалося. Проти цього законопроекту виступили майже всі основні конфесії України, окрім однієї – УПЦ Київського патріархату. Зрозуміло, тому що цей законопроект, скажімо, лобіюється цією конфесією і в інтересах цієї конфесії. Але цей законопроект ризикує внести великі проблеми в релігійне середовище України. Фактично може початися новий виток міжрелігійних і міжконфесійних конфліктів. Проти цього законопроекту виступають не тільки православні церкви, римо-католицькі, католицькі, але і протестанти. І не тільки протестанти, але навіть і іудеї, і мусульмани. Цей законопроект не погоджувався з Всеукраїнською радою церков релігійних організацій. Він викликав внутрішні дискусії в нас, в середовищі ради нашої. І це при тому, що президент, коли зустрічався з Всеукраїнською радою церков перед Пасхою в Лазареву суботу, казав, що це буде все робитися, що ми будемо радитися з вами і так далі. Цей законопроект не відповідає Конституції України. Цей законопроект також порушує внутрішні настанови релігійної конфесії. Він не відповідає Європейській конвенції з прав людини. Далі, наступне. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України в своєму висновку взагалі рекомендувало його відхилити. І незважаючи на це, він включається в порядок денний і ставиться на голосування. Хотіли би ми попередити депутатів і закликати депутатів усвідомити всю повноту відповідальності за наслідки, які можуть виникнути після завтрашнього голосування. Тому що якщо завтра вони натиснуть на кнопки, то післязавтра почнеться новий виток міжконфесійної напруги. І в тій ситуації, в якій зараз знаходиться наша країна, коли в нас на Сході війна, породжувати ще внутрішні, а тим більше релігійні конфлікти, це є щонайменше нерозумно і недалекоглядно.
Враховуючи контекст подій, які відбувалися останніх 2 років, які полягали в тому, що на Західній Україні було захоплено близько 40 храмів, які належать Українській православній церкві. Зазвичай ці захоплення відбувалися шляхом насилля, обману, підкупу і так далі, інших протизаконних дій. Так як, в принципі, суди і правоохоронні органи розуміли, що такі дії є незаконними, а, як правило, це відбувалося Яким чином? В населеному пункті спочатку з'являлися священнослужителі Київського патріархату, деякі депутати, представники органів місцевого самоврядування закликали людей до зміни підлеглості. Після цього відбувалися референдуми або схід села, на якому приймалось рішення про те, що релігійна громада Української православної церкви, яка знаходиться в цьому населеному пункті, вона буде змінювати свою підлеглість в Київський патріархат. У мене виникає перше питання, чому тільки в Київський, чому, наприклад, не в УАПЦ або УГКЦ. Але, як свідчить, ну, скажімо, статистика наша, що, як правило, релігійну громаду переводять до Української православної церкви Київського патріархату. Після цього відбувається захоплення храму. І, як правило, в цьому зібранні приймають участь люди, які належать до різних релігійних громад. І вони вирішують питання щодо зміни підлеглості якоїсь конкретної релігійної громади. І це також суперечить законодавству. А сама релігійна громада не приймає будь-яких рішень щодо зміни своєї підлеглості. Протягом цього часу підлеглість змінювалась на підставі власних статутів, де відповідні органи управління релігійної громади збиралися і вирішували питання життєдіяльності релігійної громади, зокрема щодо належності або підлеглості релігійної громади. У зв'язку з тим, що протягом цього часу не відбулось, скажімо так, таких масових захоплень, зазвичай представники Київського патріархату їх називають переходами, і так само представники Міністерства культури їх також називають переходами. Але якщо, наприклад, взяти до уваги події, які відбувалися в Катеринівці, в Птичі і в інших населених пунктах, коли фактично приїжджали під храм, спилювали або висверлювали замки, застосовували силу до людей, мені дуже важко назвати ці події переходами.